Ваш труд, ваша робота, ваша самовіддана робота за останній рік війни – це спокій міста, це спокій людей, це більш-менш якесь нормальне існування людей під час воєнного стану. І це все ви. Я особисто дякую кожному із вас за ту роботу, яку ви робите.
Старшого лейтенанта поліції Косенка Дениса Валерійовича, дільничного офіцера поліції. Капітана поліції Копченка Дмитра Юрійовича, старшого дільничного офіцера поліції.
Служу українському народу.
Нагороджено подякою Харківської обласної ради майора поліції Шевченка Олександра Миколайовича, начальника сектору превенції.
Служу українському народу.
Капітана поліції Котляренка Романа Миколайовича, старшого дільничного офіцера поліції.
Зі святом.
Служу народу України.